Привіт.
Така дискусія гаряча. Доброго ранку, Слава.
Ми тут бачимо, ми всі в євреї збираємося.
Здравствуйте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже рада вас бачити.
Доброго ранку.
Муа.
Доброго ранку.
Ранкові курасани, здравствуйте.
Доброго ранку.
Дуже рада.
Доброго ранку. Проходьте, сідайте.
Здравствуйте.
Мілоша, сідай, дякую, що все-таки напередодні новорічних свят, я розумію, що в тебе багато корпоративів, замовлень, роботи і так далі, але все-таки змогла приділити нам час і прийшла.
З задоволенням до вас ще.
Дивилась вранці наш ефір?
Так, я тільки що дивилась. Слухайте, ну, якщо чесно, мені дуже подобається насправді, <laughs> яка...
Якби...
Славко Соломка, я знала.
Ой, я кажу, куди не прийди, всюди соломка. Але справа не в цьому. Мені подобається сама задумка, як ви ведете, як ви себе, як ви гарно розмовляєте, розкуто. І що мені подобається, вперше на телебаченні, особливо в розважальній ранковій програмі, я бачу, що люди зачитують, ну, так відверто, такі, не дуже.
Пасквілі.
Так, а за що? Мені цікаво, можете мені відповісти?
За що нас
Міла.
Тому що ми любимо, коли пишуть
ганьблять чи за що ми...
Слухайте, ну ви настільки позитивні, настільки класні.
негатив.
І, до речі, на рахунок стиліста, той, хто написав, я йому хочу сказати, що, по-перше, синій електрик в цьому році дуже в тренді взагалі, супер. А по-друге, ви прекрасні дівчата і чудово вдягнені, я рахую.
Міла, я особисто зважати на твої компліменти не буду.
Дякуємо. Все. У мене поганих питань немає.
Від мене добрих запитань ти не дочекаєшся. Да, все.
Все, не питання.
Перше, обіцянки ти завжди виконуєш, ті, що даєш на рік?
Ти завжди?
Так.
Завжди виконуєш.
Так, ну або я не обіцяю тоді.
Яке виконала останнє? От пам'ятаєш останню обіцянку, яку виконала?
Останню. Я пообіцяла своєму директору, що сьогодні приїду до вас вчасно.
Що це було за?
Ну, а обіцянку, якщо пригадати обіцянки на 2013 рік, які ти давала собі, які виконала, які не виконала, тільки відверто хочеться почути це.
<laughs> Я приїхала вчасно. Ну, по-перше, у нас були задумки дійсно зняти ще кілька кліпів хороших. Ми це зробили сьогодні, до речі, я так думаю, у нас буде прем'єра одного з них. Ми йдемо вперед, тобто у нас набирається репертуар. У мене на 2013 рік була конкретна ціль набрати собі хороший репертуар, тому що це дуже важливо для артиста. А по-третє, я хотіла на Євробачення, але в цьому році не поїхала.
Та нащо воно тобі потрібно?
Оце єдина, яку я собі не...
Ну нащо?
Яку я собі... Але зараз, ви знаєте, я подумала, що в зв'язку з політичною ситуацією, я думаю, що краще не треба.
Так можна поїхати у разі підтримки, знаєте, висловити разом з Яремчук.
Гонорар.
А я з задоволенням, я тільки за, якщо буде, звичайно, можливість, то чому б і ні?
Міла, я думаю, твоя мрія про Євробачення, вона обов'язково збудеться. Якщо дійсно воно тобі ще буде на той момент треба, воно збудеться.
Обов'язково. 100%.
Володимир Бебешко обіцяє підвищити тобі гонорари?
Ні.
А обіцяв?
Він мене паспорт
А що обіцяв?
О, Славік, бачиш, ти казав, Бебешко не жадібний.
забрав! Він мене паспорт забрав, які гонорари, про що ви говорите, люди?
Що забрав?
Паспорт.
І що пообіцяв за це?
Паспорт забрав? Ти...
Паспорт все забрав, абсолютно всі документи.
Чому?
Ну, як, <laughs> я працюю не за гонорар. Про що ви говорите взагалі?
За їжу?
Ой, ти ще скажи, може там під Києвом щось будуєш час від часу?
Ні, ніякому разі ні.
Ні, цемент не носиш.
Гастарбайтером поки що ще не працюю. Ще не так все погано.
Ну, Бебешка підвищення випросити складно.
Знаєте, є три... Ні, да, є три степені бідності українця. Немає грошей, зовсім немає грошей, треба міняти долари. <laughs>
Це точно, скажи, а ти взагалі віриш в астрологічні прогнози?
Взагалі так. Ну, я взагалі дуже така, як правильно, суєвірний чоловік, та, на російській мові.
Забобонний.
Забобонний, забобонний.
А які в тебе є забобони?
Ой, чекайте, ви мене так спиталися, я зараз навіть не згадаю. Ні, ну якось так, щоб дуже сильно, ну, якщо, наприклад, так? Якщо перед сценою обов'язково.
Які? Що ти робиш перед сценою?
Ну, по-перше, перед сценою я стараюсь не фотографуватися ніколи. Не знаю, от в мене є така чітка задача, така, щоб не сфотографуватися, тому що краще не треба взагалі.
А чому?
Ну, це я чула від інших артистів, насправді.
Угу.
Міла,
Це з покоління в покоління якось переноситься?
Тільки...
ефір для тебе закінчиться не дуже добре, я тебе запевняю.
Ні, зараз на сцені, зараз можна, вже на сцені.
Зараза така. А, ні, після виступу, звичайно, всім автографи, все, а до сцени, наприклад, ну це головне, що я. Я завжди прошу, тому що навіть якщо дуже випрошують, я кажу, вибачте, давайте після виступу.
Це з покоління в покоління якось переноситься? Це просто.
Я просто це почула від інших артистів і ну, мені пояснювали, чому навіть, я вже зараз точно не згадаю, але просто знаю, що краще не треба.
От, Міла, ми з тобою поряд сидимо, і ми кров з молоком.
Ви схожі.
Так.
В тебе гарний голос. Я людей цим, ну, я не користуюсь своїм, бо не прокинуться, це точно. Або перемкнуть. Так от, диви, і гарна, кров з молоком, пісні хороші, кліпи є, чому їх мало ротують на українському телебаченні? Навіщо от ти мене бум-бум, я тебе бум-бум, якщо є Міла Нітіч з нормальною піснею?
Я думаю, що всьому свій час і своє місце. Це я, звичайно, викрутилась зараз.
Так продюсер крутий, чого ж він погано працює, якщо Мілу Нітіч мало ротують?
Так. Ага, ну, я вам скажу так, якщо ви хочете відвертості, то, звичайно, в першу чергу потрібно або якась дуже сильно вдала пісня, хоча я на сьогоднішній день вже не розумію, яка вона має бути вдала, що таке 100% хіт, і якби я знала точну формулу успіху, то, напевно, що я вже давним-давно була би на іншому рівні.
Хочемо.
Мені мої друзі постійно ставлять те саме питання, чого тебе мало, чого тебе мало ротують на радіо, на телебаченні. Я вам скажу так, тому що ну, ви розумієте, що це все потрібно якось трохи оплачувати. Тому що, тим більше, якщо ти хочеш жорстку ротацію, ми розуміємо, без всяких так завуальованих якихось там питань, я можу точно сказати, що жорстка ротація, вона завжди була, є і буде платною.
Це досі оплачується, Міла?
Звичайно, і...
Досі оплачується це?
Звичайно.
Міла, ну якщо ти говориш про це реально, прямо зараз так.
Тобто, а вільну ротацію, звичайно, мене ставлять без всяких питань, без проблем.
Але вона не настільки часто крутять пісню і кліп,
Звичайно, вона не настільки так, вона не настільки часто, не настільки жорстка, і мене, тому, можливо, мене не так багато.
щоб з усіх машин, з усіх радіостанцій звучало.
Скажу зараз нашим глядачам, які не зовсім, можливо, розуміють. Друзі, от уявіть собі, приходить артист, молодий, не молодий, йому кажуть, для артиста популярному, йому кажуть $50 ефір, там $100, а молодому початківцю взагалі гатять іноді, за моєю інформацією свого часу, гатили по $300 за ефір. Розумієте, людина несе гроші на музичний канал, якого середня доля по країні іде аж 0,7%. Ви розумієте, хто побачить, артисти молоді, не несіть їм гроші цим, блін, хабарникам конкретним, які нічого для мистецтва не роблять, сідають на ті посади всяких продюсерів і просто деруть бабло. І все, Міла, ти цього не скажеш, а мені можна. І скільки не намагалися наші шоумени, топ-десятка гуртів, топ-десятка виконавців щось Змінити, потрапляють в це болото і кажуть: "Ну я ж там, мені платити не треба".
Так, правду в матку.
А всі інші ребяточки, ви думаєте самі.
Ні, я скажу трошечки по-іншому, насправді, тому що і, ну, на всіх провідних музичних каналах, їх небагато в нашій країні, два чи три. Наш кліп зараз от взяли в ротацію, все нормально, його показують. Можливо, знову ж таки, не так жорстко, але я хочу сказати, що все-таки не так трошечки, як ви сказали, не та схема. Для відомих артистів, для першого ешелону, на жаль, вибачте, це дуже низько я говорю, але дійсно ми поділяємося на ешелони. Як би не хотілося це не визнавати, але це так є.
Ні, ну це правда, це нормальна
Соціальний клас.
Тому для першого ешелону зараз вже, особливо для Росії, для російських виконавців, це все безкоштовно.
історія.
Жорстка ротація безкоштовна.
Мало того, їм ще гроші
Тому що вони вже состоялись, як говориться.
Їм ще гроші платять за це. Ви знаєте, скільки Кіркоров вивозить з України гроші, ну, точніше, його агенція, яка контролює авторські права. Вони вивозять купу бабла. А наші виконавці, навіть якщо йшли ваші пісні, агенція авторських прав може там виконати, ну, щось заплатити. Ну, тут такі питання.
Міла, не спілкуйтесь з Кіркоровим більше.
Але,
Не спілкуйтесь. Побачите, проходьте мимо і не кажіть йому навіть здрасте.
Ну, давайте дивитися правді в очі. Ми ж розуміємо, що ці люди, які зараз мають такий успіх шалений, вони теж багато чого пройшли.
Ну, правильно.
Перш ніж стати кимось і перш ніж чогось досягти, і щоб зараз їх так любили і ротували, як говориться, за просто так, за дякую.
Аллу Борисівну Пугачову так пройшли.
Напевно, що треба досягти якогось певного рівня.
ну, але в Росії знають тебе більше і люблять більше, порівняно з Україною.
Так?
Так, і в тебе ротація більше, ніж.
Я не можу сказати, що мене в Росії більше люблять, тому що в Росії в мене роботи якось немає <laughs> по великому рахунку. Ні, насправді ми в Росії працювали кілька разів, виїжджали. Ми працювали в Набережних Челнах літом.
Угу.
В нас був там концерт, і ще кілька концертів було різних. Мене запрошували на російський голос. Я, на жаль, відмовилася, тому що в зв'язку з моїми гастролями я просто не мала можливості туди поїхати.
Угу.
Але я точно хочу сказати, що, дивлячись, я працюю в основному вдома, в Україні тут. Я можу сказати точно, що в будь-якій області нас завжди дуже тепло приймають і дуже, навіть якщо ті, хто не знає, хто така Міла Нітіч, до того, як вона вийде на сцену, то після того, як я з нею йду, вже точно знають всі, хто така Міла Нітіч. А це найголовніше.
А є якийсь напрямок, наприклад, куди б тобі хотілося поїхати і де би залишитись на постійне, можливо, місце проживання?
Ні.
Не в Україні, так?
Я хочу залишитися в своїй країні, я хочу працювати за кордоном, звичайно, тому що ми і так за кордоном, ми, до речі, за кордоном більше працюємо, ніж в Росії, навіть, я вам хочу сказати. Ми і в Мюнхені були, і в Франції, і ми так літаємо періодично, Греція, Турція і все отаке.
Угу.
Але я хочу бути в своїй країні. Я рахую, що я маю на це право.
А на Міла, на новорічну ніч де ти будеш працювати?
Чесно.
Так, чи ти святкувати будеш?
<laughs>
В Україні?
Ти скажи.
Я буду святкувати і працювати. Ми працюємо в Ріксосі, в Трускавці.
Ой, як гарно, там багато людей.
З моїм улюбленим тренером Стасом П'єхою і з Глюкозою.
Ясно. А скажи, будь ласка, а от в принципі багато зараз от ми з Валерою постраждали від цього, як заядлі корпоративщики. От через нестабільну політичну ситуацію багато відмінилося. Як зараз у тебе? Роботи вистачає? Чи тебе теж кріза?
Ні, взагалі було, ну, були концерти, і вчора буквально я працювала, в мене був виступ. Зараз Затишшя перед Новим роком. Ну, можливо, знаєте, в нас таке взагалі буває, що нам за день можуть подзвонити і «Міла, приїжджай».
Угу.
Тому я не знаю, поки що сьогодні тільки 26, так, якщо не помиляюсь.
26.
26 число. Ну, ще 4 дні, хто його знає. Ну, 30-го ми вже вилітаємо до Львова.
Ще можна скосити трошки.
Можна, але, звичайно, я не буду брехати, тому що в цьому році, я думаю, що це визнають всі. Дійсно, набагато гірше, ніж було в минулому. Тому що в минулому році в нас просто кожного дня по два, по три виступи було, не вилазаючи. Сьогодні ви розумієте, що дійсно, завдяки чи не завдяки цій ситуації, на жаль, у всіх дуже багато проблем зараз з концертом.
Я тебе вперше побачив, коли ти була такою Не закривайся від мене, чого ти закриваєшся? Коли ти була пухкенькою дівчинкою, ми побачилися в кабінеті лікаря, ти пам'ятаєш, ти обіцяла, що ти скинеш.
Я тебе боюсь. Так.
Зараз твоя вага ідеальна, на твою думку?
Ні.
Скільки тобі потрібно ще скинути?
Ще 2 кілограми.
2 кілограми, так це дрібниці. Наша Юля Крапівіна скинула 3,5 чи може вже 4,5, 4 кілограми.
Одного року можна скинути. 4.
Я тобі такого тренера, ой, такий Тимурчик, так, ой.
Та? Це той, що Тимур Джим?
Тимур Джим, да.
Ой,
Тимур,
Той, що жме так добре.
Боже мій, це взагалі не про...
у вас було щось з ним?
Ні, ви що, ні в якому разі. Я з ним недавно побачилась на одній програмі, на іншому каналі, і він такий дуже балакучий, прямо його дуже багато. І він такий харизматичний.
Милочка, Милочка, ты должна.
Да. І я вам кажу, і в нього, знаєте, 300 слів в секунду. <laughs> Це просто...
Когда я тебе накачаю мышцы?
Продюсер забороняє кохання, стосунки серйозні з олігархами?
Ні. Зараза така.
Володимир, слухайте, слухайте.
Ти мене не провокуй.
А є стосунки такі з олігархами?
Ні, з олігархами немає. Я взагалі...
А з ким є?
З ким є? Та ні з ким немає.
Та ну.
Але ж, Міла, на прекрасному твоєму безіменному
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що?
пальчику, подивіться, оператори, зніміть.
Це я сама собі купила, чесне слово.
Фреймут теж так розказувала.
Що це прямо таке, як з української пісні «Красива жінка незаміжня»?
Стоїть в метро.
Боже мій, ні, в метро останнім часом не їжджу, але якщо такі затори, як зараз, то, звичайно, треба в метро, бо я вчора півдня тратила.
Ну, невже не залицяється ні? На чому їздиш? Кажи, автомобіль, яка марка?
В основному на таксі, насправді, люди, чесне слово, їй Богу, я не гребу гроші лопатою, слава Богу, мені вистачає, але на машину і на квартиру в Києві я собі поки що ще не заробила.
А.
Можеш заспівати куплет своєї пісні?
Нічого страшного немає. Цієї, яку ми будемо? М?
Угу.
Рідні мої, ну я вам бажаю всім в новому році, щоб все збувалося, всі ваші, всі ваші мрії, бо ви того достойні, я вас дуже люблю, мої кохані українці. Верь, что мечта когда-нибудь сбудется, встретишь ее взглядом, ты просто верь, что мечта проходит по улицам, знай, что она рядом. Вибачайте, голос не проснувся.
Міла Нітіч в ранкових курасанах. Її чудовий голос, Мілочка, дякуємо.
Дякую. Дякую.
Хай твої всі новорічні бажання здійсняться.
Люблю вас. Муа.
Губи не хотіла поцілувати.
Муа.
Слава Соломка, іди, будь ласка, лети, читай новини.
Дякую. Дякую. Дуже дякую.
Не перевершиш. Мілочка, прекрасно.
Всього.